Цікаво теж. До центру пас. Повертає Аніскін вісімці і знаходить Науменко. Класний пас на Карапулу. Той по попередженню виписує завершення до фіналу чотирьох. В боротьбі за медалі приблизно такий же збір десь і у френдів буде. Можливо, ще хтось доїжджатиме, можливо, той же Максим Козлов, здається, сьогодні його немає. О, удар! Тим часом Хайла Тесленка попереду не знаходить Максим Дядюнець. Від нього розпочинається нова атака від Френдів. Мітленко віддав передачу. Якраз, до речі ж, і звітна зустріч в цілому закриває програму. Тут, друзі, влітає перший гол у ворота колективу AppsFlyer. Згодом продовжимо. Зараз про це взяття воріт, друзі, 1-0. Алєксєєнко. Робить забігання Мар'ян Матус, але Алєксєєнко. Зараз покотив Мар'ян Матус. Матус веде боротьбу і вже спиною прикривав м'яча Сергій Сімоненко. Успішно відборовся по супернику. Старт від Аніскіна. Першого суперника проскочив. 2 в 1 вимальовується у Френдс Тім. Пас. Огнистий. Огнистий. Низом і гол. 2-0, 12 хвилина. Андрій Огнистий. Ігоря Алєксєєнко. Тим часом з ауту на Володимира Куліметицького. Той першим дотиком. Сулим. Непогано зачепився Сулим і добивання, гол Сулим, друзі. Гол на 16-й хвилині. Кап.
Мітленко. Мітленко і створює шанс, але Гавак, певно, випередить. Аж так, друзі, виходить. Він збиває суперника. Ох, як неприємно зараз для AppsFlyer, друзі. Просто за секунду до завершення першої половини зустрічі. Вливаємося, друзі, в другий тайм і вливаємося з тим, що френди реалізують свій Артем Ісаєв виборов м'яча, Артем Ісоєв. Кулі. І якраз таки, після невеличкої травлі того ж Володимира Костюченка. Невеличку травлю він влаштовував. Розіграш на Алєксєєнка, той пробиває в 60-х років. Чи з якого там ще покоління Андрій Науменко. Огнистий. Ну і Андрій Огнистий. Алєксєєнка. А от для білосиніх виконав Савенко. Кульматинський пробиває. Савенко. Йому не... Аніскін. Огнистий і вихоплює тут Владислав Алєксєєнко. 24 номер FC AppsFlyer. І удар від нього. Командний у другому таймі фол. Та і опиняється м'яч у воротах. Френдс Тім, друзі, після втілення штрафного. Віктором Королем. Виконуватиме призначений штрафний Бровко через пас. Мітленко. Савенко. Савенко. Дуже ж під поперечину. Гол забиває Руслан Савенко.
У потяг із останнім квитком. Чи це не максимум, якого френди покажуть, досягнуть на дистанції цього сезону? Теж одна із інтриг майбутнього фіналу чотирьох. Ну і не забуваємо про малий кубок вищої ліги. Він теж.